Доброго дня! Безперечно, у житті кожної жінки буває ситуація, коли вона приходить додому, вдома чоловік іще по роботі буцімто, діти також у своїх справах, навколо стільки цікавих тем, а поговорити немає з ким. Так ось, забудьте про самотність, просто вмикайте телевізор і шукайте наш жіночий клуб «ПАРАДЬОШКА». Сьогодні у мене в гостях чарівні жінки, і говоритимемо ми з ними про тему жіночої творчості. Хава, яка е, проявляє себе у настільки різноманітних планах, що, я гадаю, навіть не варто мені зараз їх перераховувати, вона сама про все розповість. Наша відома лялькар Ольга. І традиційно ми запросили психолога Діану, яка допоможе нам розібратися у цих всіх питаннях, про які ми будемо сьогодні говорити. А саме, що для жінки творчість, як жінки вбачають свою творчість у е, соціумі, про їхні стосунки з чоловіками і про те, власне, як самі чоловіки відносяться до жінок творчих. Для початку програми я хочу, щоб ми передивилися експреси на вулиці, що про розуміння жіночої творчості відповіли мені жінки, яких я перестріла на вулицях міста.
Я вважаю, що це дуже позитивно.
А що саме? От яку творчість в жінці ти припускаєш?
Е, коли вона малює картини, пише картини, мені кажеться, що це дуже жіночно. Що вона під час цього релаксує, відбува... ну, є наєдині з собою і відпочиває таким образом.
От ви самі проявляєте якусь творчість?
Да, малюю. Різні малюнки. Жінка створена для творчості, для того, щоб творити. Я граю на фортепіано, співаю.
Ну, мені здається, що жінка взагалі сама як об'єкт – це творчість. Ну, тобто вона нероздільна з творчістю, я так думаю, впевнена в цьому. І якщо у жінки немає цього, то вона, мені здається, не справжня.
Багато жінок страждають від цього, і якраз дуже творчих жінок багато залишаються самотніми, тобто вони не припускають там якісь стосунки сімейні до свого творчого життя.
Якщо в неї є творчість, вона вже не одинока.
Ми в Америці організовуємо свого роду клуби для жінок, де можна поділитися своїми проблемами, поговорити про різні речі, загалом про наш світ та нове суспільство, яке змінюється.
In the new changing society.
Я дизайнер середовища. Творю проекти, роблю для найкращого середовища, щоб було уютно ходити по місту. Жінка може більше побачити, ніж чоловік. Жіноча натура дарити любов, вона може більше передати творчість. Що нема?
Багато жінок, ті, які були, як ви кажете, великими художниками, вони по життю лишалися самотніми.
Да, ну, але тому що від своєї ейфорії до кінця своїх років ставали вже самотніми.
Деколи дуже захоплюються цим, просто не вистачає часу на сім'ю.
А жінки, які домохозяйки, то там теж чисті слова.
Ну, багато жінок так. І тільки сім'я, діти. А може, у них і немає таких бажань щось творити. Але спірне питання.
Жінка, як і кожна людина, особистість, тобто має розвиватися, має кудись вкладати свої творчі якісь натхнення, свої творчі здобутки, якийсь її паралельний світ, в якому вона може бути реалізована.
Я хочу запитати Хаву, от, скажіть, будь ласка, чому, от де та грань, чому частина жінок, вони зупиняються у своїх е, таких ідеалізованих мріях про своє майбутнє, так, коли планують собі життя, е, і е, їм достатньо створити сім'ю, е, мати чоловіка, дітей, е, десь ходити на роботу і замкнутися на таких побутових проблемах. А є жінки, які е, абсолютно не ставлять собі цього за мету, так? Тобто в них якась е, інша ідея в житті.
Немає, як, як би мовити, творчих і нетворчих професій, творчих і нетворчих функцій, а є творчі і нетворчі люди. Якщо, бо виховання дитини – це теж творчість. Ну, турбота про сім'ю, приготування обіду – це теж творчість. Одні жінки до цього відносяться творчо, а інші, як, аби приготувати, з'їдять, що дадуть.
Побутово. І, властиво, моє вам запитання, в чому полягає ваша особиста індивідуальна творчість? В якості кого ви себе бачите найактивніше, найефективніше? То ви і пишете чудову поезію, ви робите ляльки, ви робите безліч дуже цікавих речей, яких не роблять інші люди.
Найбільшого професійного рівня я вважаю, що я досягла, ну, в літературній творчості, бо я, ну так, мені в дитинстві сказали, ніби в мене є до цього здібності, я намагалася їх розвивати.
Я перепрошую, в дитинстві це вам скільки років було?
Може, п'ять.
Тобто ви в п'ять років уже проявляли літературну якусь творчість, так?
По-перше, в п'ять років це не вже, а ще. Тому що всі діти е, літературну творчість проявляють в своїх іграх, вони складають різні віршики, дразнилки, от, е, якісь...
Так. Ну, дражнилки, напевно, так, але віршики далеко не всі діти складають, я готова з цим посперечатися.
Складають, складають, складають. От просто у одних краще виходить, у інших гірше. От, потім це проходить. Вони думають, що це та, це дурниці, там, е, типа Ленка-Пенка,
Залишаються ті, в кого не проходить.
От. Е, хто йде далі?
Так.
От. Буває так, що щось вдасться, так вдало вийде, і людину вчасно похвалять за це. І людина думає, ага, значить, треба ще спробувати щось. Ну, в мене було, наприклад, так.
Судячи по ваших досягненнях, я перепрошую, я так розумію, що вас хвалили часто.
Е, ну, так вийшло.
Олечка, я хочу запитати тебе, твоя творчість, з чого, власне, починалася? Ми колись, я запрошувала тебе у е, програму, так, де ти розповідала про те, е, як твоє дитинство проходило повз е, розідрані фіранки і інші речі, але, напевно, ті, хто не бачить цієї програми, я думаю, що буде їм цікаво послухати ще раз, з чого починалася твоя творчість, що, як ти дійшла до того, аби шити ляльки, аби створювати такі неповторні речі?
В хорошем окружении таком. Я, честно говоря, таких корней уже не помню. Я только помню, что мне очень интересно было посмотреть, что там внутри, разломать. А потом же это надо было собрать как-то втихаря ж собрать.
Прекрасні пориви.
Я же не понимаю, что там в пять лет, в четыре, как оно было там. Вплоть до машинки швейной, там что-нибудь. Если есть отверточка, надо раскрутить. И там что-то, ага, шьет или не шьет. Вдруг пошла строчечка какая-то, там я пять сантиметров отстрочила. Меня подружка когда-то спросила, мне было шесть лет, ты шьешь? Я говорю, нет, я строчу. Я пробую, получится или не получится, не поломала ли. Так потихоньку, но хотелось мне какую-то игрушку.
Причому строчу на маминих сукнях, так, напевно?
На маминых сукнях. Ну, у меня было с кого брать пример. У меня мама творческий человек, модельер. Какие-то красивые тряпочки, что-нибудь еще. Вот какая-то у меня кукла, хочется мне ее одеть. Тогда ж не продавалось какие-то вот там наборы, как сейчас для Барби, и обувь, и все. Смотрю, какая тряпочка, мне не хватит. Значит, я выбираю такую куклу, которая это подойдет. Если мне очень нравится этот кусочек, но мне не хватает, я добавляю к ней еще чего-то, и получается уже даже какая-то интересная модель, какой-то дизайн. И я потом это использовать стала в жизни, когда я занималась уже серьезными куклами, вот этими театральными, историческими куклами. Мне не нравится, когда у меня выбор ткани, сундук. Мне нравится, когда мне не хватает. Мне не хватает, мне надо добавить вот этот кусочек там по качеству, тон, чтобы оно было старое, чтобы, или красивое состарившееся. Старые ткани все древние, очень красиво старятся. Если я такую не могу найти, я должна ее красиво состарить. Я перепорчу все. Но я этого добьюсь. Я получаю от этого результата потом кайф. Я это вот откуда-то из детства. Вот исторический костюм, например, я не представляю себе, как можно сделать, пойти купить кусок ткани. Пусть она под старье сделана. Все равно от нее что-то вот не то. Если я такую не нашла в бабушкином сундуке, значит, я ее что-то с ней сделаю.
Скажіть, будь ласка, мені, <clears throat> дорогі мої жіночки, от Хава щойно сказала, вона слушно відмітила, що творчо можна себе проявляти будь-де, на кухні і В власному одязі, власному образі і, власне, у самій творчості, так як ми її розуміємо з великої літери. Але я хочу запитати вас інше. У вашому житті, от ваша, ваша творчість, так, яка виходить поза межі кухні, поза межі там власного гардеробу, що так, ну, скажімо так, загально прийнято, так, у жінок, вона взагалі впливає на ваш світогляд, на ваше світосприйняття?
Разумеется.
І ви не, зрозуміло, що ви не можете дивитися на світ одними й тими самими очима, як інші люди. Тобто одну і ту ж саму річ, один і той же пейзаж, образ ви бачите по-своєму. Ви відчуваєте оцю різницю між собою і соціумом? В чому вона проявляється?
Мы, мы об этом не думаем, в принципе, что я вот так смотрю, а какая-то моя соседка так. Меня не интересует, как она смотрит. Я вот так вот вижу какое-то явление, неважно, психологическое или социальное, или там небесное. И радует оно меня или не радует. Я вот могу сегодня его так увидеть, а завтра по-другому. Это тоже зависит от моего состояния внутреннего в этот день, в этот час и даже от погоды. Мне, слава богу, легко удается совмещать так называемый быт. Если это, я не обременяю себя, но я все равно стараюсь, как любая женщина, чтобы там, там было убрано, было приготовлено, но я не парюсь этим. Я могу с удовольствием там что-нибудь интересное готовить. В этот момент я могу думать о какой-то своей очередной творческой работе совсем в другом плане, в другой плоскости.
Цей час їжа википає, вигорає і...
Я, да, я слушаю музычку, да. Даже если ежа выкопала там красивое пятно, прям как кружево, это тоже для меня вот стимул.
То ти сідаєш і гадаєш, як на кавовій гущі, так?
Оно может, оно может, оно может даже подтолкнуть к чему-то.
А не витираєш його.
Вот как пригламурить какую-нибудь там кофточку. Боже, как интересно получилось. Вот это же, эту дырку так можно и оставить дырком. А это всего-навсего выкипел борщ. И из чего угодно. Он даже...
Хава, а можна вас запитати, як ви співставляєте ці дві речі?
<laughs>
Тому що зрозуміло, що ну, жодна жінка не може обійти десь стороною якісь побутові речі, домашні і так далі. Ось як ви це одне до одного? Бувають такі ситуації, коли вам хочеться чи писати, чи йти десь на природу, чи, чи якісь замальовки, чи якісь нотатки зробити і так далі, а вдома якісь хатні справи, які е, конче потрібно зробити. Е, як ви виходите з цих ситуацій побутових?
Я їх не роблю.
Она, она не выходит, да, да.
Супер! Це браво! Це от якраз я хотіла цієї відповіді.
И я не люблю. Мы всегда, мне вот это интереснее, да, вот эта поездка или эта встреча мне гораздо интереснее, чем непришитая пуговица. Да пошла она, эта пуговица, э, ради бога.
Діано, ти чуєш, що?
А без пуговиці ще
Свою шухлядочку.
Ти чуєш, які у нас тут шедеври сипляться?
інтересніше.
Скажи, будь ласка, як е, психолог взагалі, як жінка е, пої...
Да.
намагається поєднувати в собі оцю... От, ти, ти розумієш, хто поруч тебе сидить? Розумієш, це просто це стихія, розумієш? І їм абсолютно, це жінки, яких, якщо у них в голові бурлить якась ідея, якась думка, то їх за баняками не, не, не притримаєш там. Скажи свою думку про це все, будь ласка.
Дивіться,
Взагалі, творча особистість – це вищий ступінь розвитку особистості, це вищий щабель. А людина це досягла е, самодостатня, по-перше, дуже самодостатні люди, це сильні люди, це вольові люди, це люди, які в побутових речах бачать натхнення, бачать е, той результат уже в майбутньому, да, який принесе їм задоволення.
Не завжди, Діаночко, я готова з тобою посперечатися, тому що я знаю безліч людей, які є дуже творчі, дуже здібні, можна сказати, навіть геніальні, але якраз їх оці побутові речі, вони їх пригнічують. Тобто вони для них не створені, вони е, намагаються їх обходити стороною, поза як вони просто роз... не хочуть розсіювати свою увагу на якісь такі мізерні.
Якщо їм так комфортно і родина їх підтримує в тому, і взагалі, да, в них є родина, яка їх може в цьому підтримати, це, ну, чому ні? Це також варіант.
Не завжди є люди. Якраз я про це хочу сьогодні говорити.
Ну, коли, да, коли, е, це найбільша проблема творчих людей, що не завжди їх розуміють.
Ну ми про трошки пізніше про це поговоримо. Не завжди поруч таких людей є.
Ну, о, справа в тому, коли їх не розуміє суспільство, це, ну, якби, на, і неважливо, якщо людина самодостатня, то їй важливо її власне задоволення, її власний результат. А якщо не, немає підтримки в рідних і близьких, от про це вже потрібно серйозно говорити, і, звичайно, в кожному випадку індивідуально, чому так сталося. Да? Якщо це батьки, це дуже погано, це дуже негативно. Дуже мені сподобалось, вчасно мене похвалили, вчасно мене помітили. Коли дитина, вона тільки розвивається в цій сюжетно-рольовій грі, а згодом вона спілкується в садочку, да, в колектив ходить. Батькам важливо помітити в ній той задаток, який даний їй природою. А щоб цього не впустити, взагалі варто в дитину давати їй різні можливі варіанти, походити на різні гуртки, абсолютно різноманітні. І дитина з цим шляхом відбору вона самі, сама собі обере те, що їй буде до душі, і те, що, можливо, згодом їй принесе задоволення.
Тобто я так розумію, що і до цього відноситься і не нав'язувати якийсь шлях такий, там, як вступ до якогось вишу, де, напевно, там, чи юрфак, чи економічний факультет, де, напевно, по закінченню будуть більші прибутки, а, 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 а дитина, а дівчина, жінка хоче творити, хоче щось цілком інше.
Не дай Бог. Не дай Бог.
У нас такі бували випадки, так, коли е, талановита, страшно талановита, талановита дівчина, так, і вдома її пригнічували е, протягом всього життя, аж допоки вона закінчила школу і вступила на економічний факультет такий, і мало того, вона його і закінчила. І тут же відмовилась від цього всього, поза як вона вже мала вісімнадцять років, вона вже могла самостійно приймати рішення, і вона е, обрала собі все ж таки творчу професію, яка до економічної ні, жодного відношення не має.
Ну, дуже шкода, що батьки цього не розуміють, а це потрібно зрозуміти.
Ну, це душевна травма, в першу чергу.
Це душевна травма, і це добре, якщо людина зможе сама з цього вийти і все-таки займатися улюбленою справою. А якщо вона ще й піде працювати за такою професією, яка їй не буде приносити взагалі ніякого морального задоволення, а якусь там має таку примарну, да, фінансову незалежність, то це нічого з цього путнього і хорошого не вийде.
Хава, скажіть мені, будь ласка, у вас бували такі в житті ситуації, коли ви відчували якийсь дискомфорт від непорозуміння із соціумом?
Постійно.
Можете якийсь, ну, приклад, може, такий узагальнений навести? От коли жінка творча розуміє, що вона десь не при, як би то сказати, в неї інше, скажімо, бачення того оточення, в якому вона знаходиться?
Ну, взагалі я помітила, е, що різні люди, м, не знаю, як поділити їх на творчих і нетворчих, е, скоріше, більш творчі і менш творчі, я би так сказала, або в, в, яко-, в якій сфері творчі.
Так.
От. Тому що, ну, я помічала, що, я ж кажу, що буває творчий сантехнік і буває нетворчий художник, я таких бачила.
Цілком вірно.
От. І от саме з нетворчими художниками найгірше непорозуміння. Е, було й таке, що на мене ображалися за те, що я, е, в принципі, самоучка, е, не мож-, я можу зробити те, що вони не можуть. Їм було дуже образливо.
Ну, зрозуміло, тим більше в такому середовищі це амбітність, підвищений егоїзм і так далі.
От. Ну, так, амбіції, так.
Кожен бачить себе, безперечно, генієм і не маєш права сказати, що вибач, але трошки тут щось не так, бо це буде війна і ненависть до, до кінця життя.
Они признаны.
Так, це ситуації такі відомі. Я думаю, що у Ольги також були такі моменти в житті.
М, Конечно, конечно. Но я, в принципе, не спорю. Знаешь, как хулу и похвалу приемли равнодушно и не оспаривая глупца. Когда-то очень хорошо кто-то сказал. Зачем себе портить цвет лица? Я все равно делаю по-своему, и все. А потом, <laughs> да, я делаю так, как я считаю нужным.
Це якщо дозволяють. Якщо дозволяють <laughs> робити так, як хочеш.
Ну, я как-то так, мне повезло устраиваться, что как бы эм, мне не с кем там советоваться. Или там, <laughs> допустим, э, надо мной никто в этом плане не стоит. Я сама по себе, ну кто-то там, критика со стороны бывает. Но, конечно, мне приходилось работать, допустим, в театре, да? Там есть еще режиссер, кроме художника, актеры. Но мы находили общий язык очень быстро. Мне даже не приходилось предлагать несколько вариантов там такого-то спектакля, вот постановку я делаю такого-то детской сказки, да?
Ну, це зрозуміло, поза як ти знаходилася вже в тому творчому оточенні. Тобто це не були випадкові люди, це був один колектив, якого зібрав театр, а театр, властиво, випадкових людей не збирає.
Знаешь, все равно сколько людей, столько мнений, да? Все равно сколько людей.
Ну, це інша річ, це називається робочий процес, тобто пошуки якогось правильного рішення.
Надо рабочий, да, небольшой, небольшой спор творческий, потом чем-то там загрузить, быстренько убедить. У меня, ну, это всегда хорошо получалось.
Ти пригадала про, про хулу, я якраз пригадала, я якраз собі пригадала Ахматової вірш, дуже гарний був, а тебя що, і хула, похвала, так?
Мы с Хавой работали вместе.
І я відразу собі подумала, от чомусь мені цей образ став переді мною і Анна Ахматової, далі собі думаю, і Цвітаєва, і багато, не тільки, не тільки поетеси, не тільки письменниці, не тільки художниці, це і світ театрального мистецтва. Тобто дуже багато жінок, як показує нам історія, так, чомусь обирають такий шлях своєї творчості самостійний. Я про це хотіла з вами сьогодні також поговорити. З чим це пов'язано, ми спробуємо проаналізувати зараз. Так? Побутує різна думка.
Хтось доводить, що жінка, яка повністю себе присвятила творчості, в неї просто немає часу для особистого життя. Хтось е, чомусь каже, що це здебільшого жінки не постійні, тобто вони в пошуку не тільки в творчому, але вони завжди хочуть знайти собі якийсь чоловічий ідеал, тому в них образи змінюються так протягом життя. Я е, запитувала в це чоловіків на вулиці, і давайте ми послухаємо, що вони скажуть нам, що вони думають про жіночу творчість і стосунки чоловіка і жінки творчої.
Дуже вкусно їсти робить.
Це також ви вважаєте творчість?
Так, дуже, дуже. Да.
З великою любов'ю мене самого е, дружина е, творча. Художній керівник і головний диригент Закарпатського народного хору.
Мені здається, дуже гармонійне поєднання образ жінки і самої творчості.
Якщо пірнути в історію, то е, бачимо, що половина відомих жінок, які творили ту творчість, так, вони чомусь залишаються на старості самотніми.
Я думаю, що вони так щиро висказуються, реалізовуються в творчості, що потім і час, зайнятий на творчість, позбавляє їх якихось таких в особистому житті, і ракурс, під яким вони дивляться не тільки на творчість, а на саме життя, наприклад, там поетеса Марина Цвітаєва чи там багатьох інших. Така глибока, цікава поезія, і в кінці, кінці, в кінці вона пише про цей нажитий такий, таке розч... не розчарування, якесь таке констатація факту, що от самотність – це єдиний засіб існування творчої людини. Мені здається, що така форма свободи навіть могла би бути.
В готовке. Да, в готовке. Только не в, не в плане то, что это, да, бытовуха, да, а она как бы, она ищет рецепты, то есть она может итальянскую, итальянскую кухню.
Очень много творческих женщин, они почему-то э, остаются как бы самостоятельны, да?
Для того, чтобы что-то очень хорошо сделать, надо чем-то пожертвовать.
Ольга, я хочу тебе запитати, як у твоєму житті е, взагалі поєднується присутність чоловіків і творчості? Як вони відносяться до того, що ти робиш? І як е, треба жінці вміти все ж таки якось створити гармонію?
Ну, как я их в этом убедила, так они и относятся, в принципе. <laughs> Дело в том, что э,
Тобто це також свого роду творчість?
Любой, вот Хава правильно сказала, что если любить профессию свою любую, вот человек влюблен в свою профессию, да, он все равно к ней относится творчество, потому что его это вдохновля- вдохновляет. Вдохновение – это же творчество своего рода, да?
Даже пусть если, если у какого-то, у, вот у человека, у мужа есть хобби, да? Вот у него есть хобби, он этим хобби упивается своим. Кораблики, там корабли, каравеллы, сидит вот это вот. Я его абсолютно, мне ничего не надо в это время. Мне не надо дырку просверлить, мне не надо наточить ножи, он мне не мешает, и я пользуюсь этим моментом. Когда, допустим, я в чем, чем-то там по уши занята, ушла, он как-то так научился не просить и не хотеть. Просто-напросто. Может быть, да, <laughs> да, ему не надо.
Боже, яка прелість. Хава, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, де той секрет, де та таємниця, як виховати чоловіка так, аби він, коли ви берете олівець, чи сідаєте за комп'ютер, чи сідаєте шити ляльку, чи писати картину, щоб він мовчки це все проковтнув, пішов, з'їв, з холодильника витягнув шматок вареної ковбаси і не просив вас наварити борща, бо вам не до цього.
Ну, по-перше, в мене так сталося, що е, ніхто мені в цьому плані не заважає, е, але е, я хотіла би сказати в цьому аспекті, значить, е, жінці, яка пише, приміром, вірші, їй важче знайти чоловіка, ніж ті, які, яка не пі-, не пише. Художником ще можна бути, співачкою можна бути. Е, коли ти пишеш вірші, жінка має бути музою, а не поетом. От. І у цьому була проблема.
І, напевно, навіть у такій ситуації, це жарт, безперечно, з ковбасою і з борщем, так, але, напевно, я, ну, мені так здається, що така жінка, вона і не має підпускати так близько чоловіка, щоб їх якісь поєднували побутові, е, скажімо, стосунки, так. Напевно, такі жінки більше обирають собі до пари таких чоловіків романтичних, які будуть, будуть чекати десь на перехресті з букетом квітів чи ще щось, правда, аніж ділити з ними домашній побут.
Або навпаки, він буде сидіти вдома, готувати все, а
І такий варіант.
Це теж, до речі, варіант, це теж прийнятний варіант.
І такий варіант. Але от Ольга мені подала приклад, що одне одному не заважає. Коли я до Ольги приходжу в гості, наприклад, вона одночасно варить мені каву, ми з нею там розмовляємо, обсуждаємо, причому відразу десять тем одночасно.
Консультируемся. Как все женщины.
Вона варить обід, мене пригощає і обідом, щось прасує, шиє ляльку, і це все в неї в одному місці.
творча особистість, що можна сказати.
Ото, Діаночко, що ти на це все можеш сказати все ж таки? Як чоловіка треба виховати так, щоб в той час, коли отакі жінки сидять між собою, обговорюють якісь творчі процеси, розумієш, а він тихенько собі бігав з пилососом, мив посуд і варив їсти.
Якщо він її любить, він буде це робити безумовно, без всякого виховання. Тобто це в ході життя, да, він, по-перше, знає, за кого він, на кому він одружується. Правда, вона, напевно, що була вже творчою особистістю і до шлюбу.
Иногда не знаю.
А ну, це такий позитивний.
<laughs> Деколи ти чула, що відмітила Ольга,
Це
Иногда не знаю.
часом не знає, або знає не до кінця.
В принципе, да.
позитивний секрет, знаєте, це для нього хороший сюрприз. Так що я думаю, що А таку жінку він зрозуміє, що якщо він буде її оберігати, любити, поважати, цінувати, то вона це йому віддячить у своїй творчості цим, в будь-якому разі.
Да. Вы знаете,
Наостанок я хочу згадати, що казав персидський поет Румі. Він казав, жінка не тільки витвір, жінка ще й в першу чергу творець. Тому дуже мало чоловіків у змозі по-справжньому її зрозуміти. Задумайтеся над цим, чоловіки. З вами сьогодні була я, Вікторія Андросів, і мої чарівні жінки-парадьошки. До побачення, до наступної зустрічі.